Нам всім і всім українцям треба нагадувати, що коли президент Зеленський виступає і говорить про е, нарощування зброї і військових потужностей України, треба зазначити, що Україна оці військові потужності починала нарощувати ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, на секундочку, коли е, після президентства Януковича ми були, е, вибачте, голі і босі. І коли ми починали вже за президентства Порошенка домовлятися з різними країнами-партнерами, в тому числі нам поставляли зброю, і в тому числі, коли починалося повномасштабне вторгнення, принаймні Київ був, в Києві стояла система П П О, якщо пам'ятаєте. І вона стояла там якраз не з дев'ятнадцятого року завдяки Зеленському, а все ж таки трошки раніше. Так от, а якщо би ми, от всі там розказують про ем, там різні домовленості і так далі, так от, а, якщо би ми ще трошки би погралися би пару-тройки років в дипломатію, в яку, а, власне, тоді, ну, гралися, це умовно, да, з нашого боку політики, а мені здається, оцей момент повномасштабного вторгнення можна було би відстрочити ще і в цей час скористатися а, нарощуванням зброї, а, виробництвом і так далі, і так далі. Що Україна робила фактично з п'ятнадцятого по дев'ятнадцятий рік. Потім, а, я хочу всім нагадати, як ми відводили, у нас була політика відведення військ, на секундочку, щоб хто ніхто не забував. Да? У нас був розмінування Чонгару, і мені дуже цікаво зараз будуть, чи будуть кримінальні справи порушені і доведені до кінця по цій ситуації, тому що це ж не питання тільки Херсону, це питання Маріуполю і всього степу, да, про які ми зараз обговорюємо, чи ми готові відмовитися від цих територій. Ні, ми не готові. Але ну, давайте не забувати, що нам все-таки потрібно виявити тих винних осіб, хто був причетний до цього, що розмінування Чонгару відбулося все-таки після нормандського формату, якого так прагнув Зеленський, де він дивився віч-на-віч Путіну в очі. Тому от про це я би просто, знаєте, підтримуючи абсолютно повністю нашого верховного головнокомандувача, бо ну, це наш та людина, яку ми не можемо не підтримувати, бо від цієї людини зараз також залежить збереження української державності. Але пам'ятаючи про все це, бо далі доведеться знову робити вибір. І мені би дуже хотілося, щоб кожен українець просто тихенько для себе задумався над своїм вибором, що отакий вибір може прямо призвести до дуже конкретних негативних наслідків. І більше, ну, там, жодних помилок, голосуючи за серіали і так далі, не робити.